Який момент у грі запам'ятався найбільше? Чесно, не можу виділити сьогодні якийсь то момент, тому що я считаю, команда сыграла хорошо. Были моменты, когда мы отдавали мяч, просто выдыхали. Были моменты, когда мы просто агрессивно в плесень шли, поэтому не можу якийсь какой-то момент выделить. Но думаю, команда забила хорошие голи. Думаю, самым определенным стало Рома когда Рома Шляпин забил третий соперников. После этого команда чуть-чуть завелась. Просмотр вара. Спорный момент просмотр вара. Що відчуваєш після цієї перемоги? Навірно, скажу так, що треба это... було побіждати сьогоднішньої грі, потім ніяких сумнів, що ми вийшли, показали свою грути, що нужно було зробити. Поэтому виїхали, що не спрацювало сьогодні на полі. А? Ні до понімання між партнерами. Варта не буде. Ну, Хто на твою думку був героєм матчу? Я не такой человек, который любит выделять какого-то определённого игрока, но ну, потому что всё-таки команда все таки решает в первую очередь. Но сегодня Рома Шлямпин показал хорошую игру, как сказал Саша Медведец, покуражился. Який урок забирає команда з цього матчу? Больше друг друга слушать, наверное, и тогда там свели друг друга на поле. Дякую за інтерв'ю. Успіхів у наступних матчах.